Ми, танкісти третьої танкової бригади, працюємо над звільненням Харківщини. Працюємо невтомно кожен день.
Захищаємо Харківщину, працюємо з хлопцями, допомагаємо, наприклад, дев'яносто другій бригаді, як сьогодні ми допомогли хлопцям в наступі відбивати наші землі. Все файно вийшло, нами довольні, керівництво наше. дев'яносто друга поблагодарила нас, третя танкова сила. Більше б снарядів, звісно, і почаще працювати, і швидше б вигнали загарбників з нашої неньки України.